Куме, а ви чули, що мій віл сусідську телицю в полі цілував?
Ой, куме.
В нашому селі вже й корови більше любові мають, ніж ми з вами. Куме.
Зі святом Трійці. Ну давай.
Дячок, дячок утопився. Щойно витягли з млинівського ставу. Два. Синій, як небо перед грозою.
Господи, борони! Піду кумі скажу.
А ти думав, інакше буде? То його русалки заманили. Бо ніч непроста. Іди сідай, хильни ще чарку.
Русалії, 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 Русалії.
Видно, не догодили ми їм цього року. Їх задобрити треба, як здавна ведеться, а то не вперше вже.
Та ти що? Русалки? А чого ж тепер на Святу Трійцю?
Бо настав русальний тиждень, або русалії, куме. Починається він опісля Трійці, як весна передає силу літу. І саме тоді, кажуть старі люди, русалки з рік та озер, з полів і лісів виходять. Не просто дівчата, а душі тих, хто пішов з життя неприродньо. Потоплені, молодиці нерозвінчені, дівчата, що не встигли повінчатися. Сумні вони та й небезпечні, між світами ходять.
Наші предки знали, їм треба честь віддати. Дівчата плели вінки з чебрецю, незабудок, любистку. Русалкам це до вподоби, а вінок щоб не забрали, бо він захищає. Бо русалки то не завжди зло, але завжди сила. І бачать вони не зло в людині, а байдужість. Ото й страшно. У вівторок і середу несли в поле рушники, хліб, узвар, клали на траву і просили. Русаленьки милі, їжте, пийте, нивки бережіть, дощику не пустіть. У четверг на свій Великдень русаленьки веселі, як живі. Стають між живими дівчатами, сміються, хороводи водять, пісень співають, пригощаються людськими стравами, люблять, радіють життю, як колись, коли ще були дівчатами. На таке свято вдягали дівчата русальні сорочки довгорукавки, прикраси та танцювали танець для виклику дощу.
Як же страшно і гарно водночас. Друзі, пора йти, відкланяюсь.
Ох, люди добрі, слухайте ж тепер, що вам розповім про дивне, таємниче й величне дійство, що зветься кустом. То є дійство в п'ятницю відбувалося. Дівчина вся в зелені, немов лісова мавка, кустянка. Вибирають її на абияку, а найкращу з-поміж гурту дівчат, таку, що ще не заміжня, але вже й не мала. Стан її тонкий, як білина в полі. Обличчя ясне, мов місяць у ніч повню, очі, як джерела тихі в лісі. А тоді починається найцікавіше. Готують її до святого обряду. Прикрашають гіллям берези, в'ють віночки, наче руками самих лісовиків, і вкривають її всю, від голови до п'ят, щоб жодна душа людська не могла впізнати, чия то донька. Буває, дівка гонорово погодиться бути під зіллям зовсім нагою. Але здебільшого ховається під ним у тонкій, аж прозорій сорочці без вишивки, бо вишивка, як відомо, має силу оберігу. А тут потрібна чистота і відкритість для духів. Кажуть, що кустянка не просто дівчина, а уособлення душ предків. Отже, це не просто гра, а дійство, що з'єднує три світи – праву, яву і наву.
Господи, яке свято і прокляття одночасно.
Веде військо дівоцьке, гурт молодиць і дівчат, веселих, як весна, голосистих, як жайворонки над полем. Вони водять куста селом, як колядники на Різдво, співають кустові пісні, віншують кожного господаря, ніби самого князя, і збирають гостинці, як і спільної трапези для громади, для предків. Господар поважний та статичний зустрічає куста перед хатою. Одна дівча, що при обряді, збирає все до торбини. Подякують господареві, поклоняться і йдуть до наступного двору. А коли обійдуть усе село, знову вертаються туди, де починалось дійство, туди, де дівчину вперше зелене вбирали. І тут настав час розбирати куста. Знімають гілля, знімають віночки, перевдягають дівчину в звичайний одяг. А зелень ту, що вже обернулась у святу, не топчуть, не рвуть, як на Купайла, а вивішують на коловорот коло криниці, або несуть у поле, а то й палять, аби дух предків у димові до неба піднявся. Або залишають сорочку просто поля. Після того братчина. В одній просторій хаті всі сходяться. І старі, і молоді, і ті, хто пам'ятає, і ті, хто ще тільки вчиться. Співають пісень, згадують предків, грають різні ігри, як ото колись грались на вечорницях. А головне, вшановують русалок, бо ж вірять, де куста водили, там жито родило, де куста водили, там і пшениця колосилась. Так і живе цей обряд – вітром, піснею, шелестом берези, тайною душ людських і незримим дотиком предків, що стережуть наше поле, наш рід і нашу душу.
Ох, Сашко, ти в нас такий знавець старовини. Щось я чула, що дівчата кумували на Русалії.
А то ж, пані, правду чули. То один із найдавніших обрядів – кумівство під час русалій. Робилося те діло в гаю чи лісі, подалі від людського ока, там, де дерева слухають і не перебивають.
То що ж, дівчата йшли самі, без хлопців?
Тільки дівоча громада. Жоден чоловік не мав права втручатись. Вони йшли до гаю, обирали струнку сосну, ту, що ніби сама просилася в наречені. Її вбирали, як дівчину, обв'язували стрічками, хустками, квітами. То була вже не просто сосна, а дерево роду, жива душа. То був союз. Вважалося, що так дівчата вступають у дівочу громаду, прилучаються до сили роду. І самі перевтілювались. На голову собі клали вінки із березового гілля.
І хороводи ставали, пісень співали, таку берізку і годували, і славили.
А що воно за кумівство? Так як ми з кумою.
Та ні, зовсім інакше. Дві подруги ставали одна проти одної, між ними вінок, сплетений із трав і листя. Одна подавала іншій жовту крашенку, символ сонця й життя. Потім цілувались крізь той вінок. Той був обрядовий поцілунок. А тоді обмінювались дарунками, перснями, стрічками. З тієї миті куми посестри, душа в душу. Старшу куму обирали просто. Кожна скручувала свою хустку й кидала вгору. Чия вище злетить, та й буде старшою. Вона і хороводи веде, і берізку обирає, яку в село нести. Ту берізку, яку найбільше прикрашали, обережно виривали з коренем і несли на майдан у селі. Там вона стояла весь тиждень, як наречена, як пам'ять про союз з природою. В останній день у неділю дівчата знову йшли в гай. Розплітали ті берізки, що прикрашали, шукали свої вінки. Дивились, якщо вінок свіжий, то й дівчина буде щаслива, кохання прийде. А як зів'яв, треба ще пошукати долі. Деревце не рубали, не палили, а топили в річці, як обряд прощання.
Якесь воно все магічне.
Бо й є. Усе це не просто гра. Це вхід у доросле життя, союз із силами природи, з деревом роду. То святе. Але ж усе, що має початок, мусить мати і кінець. Коли не буде межі, то й не буде ладу. Тому приходить останній день, неділя або понеділок. То проводи русалки та заборони зветься. То вже не дівоча забава, не хороводи, то прощання. Бо треба русалку чи ляльку, чи передягнену дівчину, чи просто тінь вивести за село, за межу, за той рубіж, де світ наш закінчується, а починається щось інше. Робили люди то усім селом. Її топлять, або на грушу закидають, або палять. Не з люті, ні, обрядово. Щоб портал закрити, щоб повернулась туди, звідки прийшла. Бо тиждень цей то щілина між світами, і як її не замкнеш, то може щось залишитись. І не те, що просили. Потім дівчата йшли на берег річки, у ліс або на межу села. Там співали прощальні пісні для русалок і просили їх повернутися у свої водяні чи лісові оселі. Віночки кидали у воду або закопували під деревом. Рослини, що залишились після вінкоплетіння, спалювали або залишали як жертву. А потім купалися у річці, щоб змити з себе русалчин вплив.
Русалко мила, іди з поля, іди з лісу, іди з води, бо час твій минув, бо час наш настав. Бо русалка не казка, вона посланниця великої богині, і коли но вшанував, не дивуйся, що на вікно щось шкребеться.
Ну, Сашко, ти й настрашив. Ще скажи, що чорт за нами підглядає.
А хто, по-вашому, стукав хвилину тому?
Русалії. Русалії.